Пророк Іоанн Хреститель народився близько 5-го року до нашої ери. Ще юнаком Іоанн пішов у пустелю, щоб жити аскетичним життям. Як і на цій іконі 17 століття, його часто зображують худим, босим і з довгим волоссям. Він одягався в мантію із грубої верблюжої шкіри і харчувався сараною та диким медом. Святий Іоанн Хреститель – один із найважливіших святих православної та католицької церков. Іоанн був пророком за часів Ісуса і вважається його предтечею, тому його часто зображують з хрестом-посохом і з положенням пальців, яке демонструє християнський жест благословення. Між 26 і 30 роками нашої ери Іоанн з'являвся на людях і мав багато послідовників. Він проповідував покаяння і сповіщав про прихід Месії. Іоанн хрестив людей для прощення їхніх гріхів, занурюючи їх у воду. Це так зване хрещення Іоанна згодом дало початок християнському хрещенню. Ісус із Назарету, який був охрещений Іоанном в Йордані, ймовірно, був одним із його послідовників. Голова в чаші вказує на жорстоку смерть пророка. Цар Ірод Антипа кинув його до в'язниці за те, що Іоанн критикував одруження Ірода з Іродіадою, дружиною свого брата. Сам Ірод дуже поважав Іоанна, але Іродіада та її дочка Саломія підмовили його відрубати Іоанну голову. Святий Іоанн Хреститель є яскравим прикладом християнської мужності, аскетизму і скромності.